Так, це не клікбейт, так, дійсно передумали платити біженцям. Але в порівнянні із новиною про удар по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою, так це вже і не така проблема, що гроші перестануть платити. Тож давайте по порядку розбиратися в сьогоднішньому треші. Коротше, я починаю. Отже, Росія знову тягне свої іграшки пострашати, цього разу бахнули новою ракетою РС-26 «Рубеж».
Так, с нами ли, с нами ли портал News.ru?
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
Да. Алло. Да, у меня брифинг.
Я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Така собі штучка, яка може долітати дуже далеко і дуже боляче бити. І все це шоу стартувало із Астраханської області. Тож настрій зараз десь між нервово п'ємо чай і готуємося до найгіршого. Ще й іноземні посольства додали драми, як перед війною всі поїхали з України. США, Іспанія, Греція, Італія раптом вирішили, що 20 листопада не їхній день для роботи в Києві. Совпадіння? Не думаю. Ця ракета – нова гордість російського ВПК, з якого, за їхнім задумом, протиракетна оборона має попрощатися. Ну а ми з вами стоїмо і чекаємо, що цей рубеж собі вигадає. Це ракета із зарядом на 40-50 тонн для ядерного заряду, перш за все. Но в цей раз сьогодні у Дніпрі була, так би мовити, пустишка для устрашення, так сказати. Коротше, подивимось, до чого все це призведе. Можливо, будуть якісь чергові просто занепокоєння, а можливо, якісь нові санкції та нова зброя для України. І висновок з цього простий. Бережіть себе, хлопці та дівчата, бо сусід в нас вже зовсім здурів. І от пам'ятаєте анекдот, коли зустрічаються два товариша і один іншому каже: ну і як в тебе справи? Він каже: ти знаєш, пам'ятаєш, я тобі казав про чорну полосу? Він каже: так, так то була біла. Ось така в нас сьогодні новина. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть в коментарях, будь ласка. А ми з вами переходимо далі ближче до нашої теми, яка була в заголовку. І от зараз я розповім вам про Європарламент і потім одразу перейду до грошей, бо воно все, як ви знаєте, пов'язано. Бо Єврокомісія нарешті зібралася докупи. Угорець теж прийшов, хоч і не без драм. Європарламент вирішив досить сваритися і затвердив усіх сімох кандидатів до нової Єврокомісії. Усе це тривало кілька тижнів і нагадувало серіал із нескінченними політичними суперечками. Правоцентристи і соціалісти, наче діти в пісочниці, ніяк не могли поділити іграшки. Серед затверджених італієць Рафаеля Фітто, угорець Олівер Варгелі та іспанка Тереза Рібера. Особливо гострі баталії точилися навколо угорця, але врешті його кандидатуру теж проковтнули.
Як саме вони дійшли згоди, ніхто не каже, політична магія не інакше. Слухання кандидатів стартували ще 4 листопада і тільки зараз дійшли до фіналу. Якщо все піде за планом, новий склад Єврокомісії почне працювати вже з 1 грудня. Звучить оптимістично, незважаючи на сьогоднішні новини. Хочеться вірити, що і далі буде менше драм, а більше роботи. Так, і як я обіцяв, перехожу до грошей. І тут є дві хороших новини і одна погана новина, тож почну краще із хорошої. Латвія – чемпіон із довгострокової гостинності. Нас підтримують до 2025 року. У Латвії вирішили, якщо вже допомагати, то з розмахом. Парламент країни виділив 65 мільйонів євро на підтримку українських біженців і збільшив термін тимчасового проживання з 2 років до 3. Тепер там маємо стабільність на найближчі роки, але, як ви знаєте з сьогоднішніх новин, це не точно. На даний момент у Латвії майже 16 тисяч наших зі статусом тимчасового захисту. І тепер ця підтримка не тільки продовжена, а й покращена. Наприклад, допомога на кризові випадки виросла, тепер дорослим видаватимуть 377 євро, а дітям 264 євро. Компенсація витрат на житло, їжу та навіть ліки для найвразливіших теж у списку. А ще діти від 7 років отримуватимуть соціальні гарантії аж до 19 років. А ті, хто працює там медиками зараз, то вони тепер мають підтвердити знання латвійської мови на рівні B1. Не хочете вчити? Ну тоді прощайтеся з роботою. Тут без варіантів. І бонус для тих, у кого паспорт вже втомився, проїзні документи навіть просрочені, чинні до лютого 2026 року. Ось так, ДП-документ, викусі. От такі вони латвійці, гостинні із бюрократичними бонусами. Дякуємо вам, Латвія, за те, що тримаєш нас на плаву, поки ми тримаємо тил. Мені цікаво дізнатися, чи подивиться це хтось із Латвії, тому обов'язково напишіть, що ви знаходитесь у Латвії. І друга хороша новина, що вже в Британії платять по 600 фунтів за дружбу із нами. І це ще тільки початок. У Британії в районі Елмбридж вирішили, що приймати українців – це не тільки благородно, а й вигідно. Тому сім'ям, які готові дати нам дах над головою, тепер платитимуть по 600 фунтів на місяць. Не дурно, еге ж? З початку програми у 2022 році 300 британських родин вже прихистили майже 600 наших. Кажуть, не просто дають кімнату, а ще й чаю наливають. Допомагають із документами і навіть інколи посміхаються. Хоча, зізнаємося, із нинішніми цінами на життя самим британцям не дуже солодко. От і вирішили додати мотивації. Гроші, звісно, стимулюють краще, ніж посмішки. А умови тут прості. Маєш вільну кімнату, береш гостя. При цьому не треба годувати, возити чи оплачувати його рахунки. Просто дах і теплі слова. І я вам хочу нагадати, що станом на вересень у Британії нас цілих 247 тисяч. Так що, Елмбридж, готуйся, бо ми знаємо, де тоді ще знайти кімнату. А якщо серйозно, 600 фунтів – це вже крок, щоб зробити життя і нашим, і їхнім трохи легше. І в мене теж тут небагато людей, котрі з Британії, тому, будь ласка, якщо ви з Британії і побачили мій випуск, будь ласка, напишіть в коментарях, це буде дуже мене мотивувати робити якісь новини більше про Британію. Ось так.
Ну і куди ж без третьої новини про гроші, але вже поганої. Польща вирішила не морочитися із виплатами іноземцям за добровільний виїзд. Спочатку було так: о, давайте платити, щоб поверталися додому. А тепер: та ні, хай залишаються. Мабуть, прикинули, що гроші платників податків краще витратити на щось інше, а не на купівлю квитків нам із вами. Ідея із виплатами була вписана в законопроект, але швидко отримала червону картку від міністерства. Мацей Дущик з МВС прямо попросив прибрати цю пропозицію, а міністр Томаш Семоняк пояснив: не будемо розкидатися грошима платників податків. Ну добре, хоч тут чесно. Тим паче, скільки податків платять зараз українці в Польщі, то навіщо ж ізбавлятися від цієї дойної корови? Зате польський уряд далі займається міграційною стратегією. Хто знає, але платити нам за валізу більше не будуть. Замість цього новий закон обіцяє зробити подачу заяв на дозвіл на проживання онлайн. Нарешті, заразом і паперу зекономлять, і черги скоротять. Так що ж гарна новина, поки залишаємося, тримаємося і чекаємо, що ще вигадають. Але наші в Польщі працюють, тримають Польщу і свої родини, бо хто ж ще. Так ось, майже 780 тисяч наших заробляють у Польщі, із них аж 406 тисяч – це чоловіки. Причому це переважно ті, кому від 30 до 44 років. Найцікавіше, що багато з них, звісно, призовного віку. Але, як то кажуть, війна війною, а сім'ю годувати треба. І повертаючись до сьогоднішньої першої новини, до якого повернення ми взагалі кажемо. Мені цікаво сьогоднішнє соцопитування, скільки людей хочуть повернутися в Україну. А ми повертаємося до наших в Польщі, і що ж вони там роблять? Будують, копають, возять. В основному фізична робота, як правило, потрібна в Польщі. Поляки щасливі, бо свої руки під це не дуже підставляють. А ми працюємо, бо варіантів не густо. Тим часом деякі наші вже пробилися в ІТ, медицину, навіть викладають або волонтерять. Так що не тільки руками, але й мізками ми можемо працювати. Чоловіків більше, бо роботодавцям треба м'язи, але й жінки не пасуть задніх. Польща нам дала тимчасовий захист, а ми їй робочу силу. У підсумку всі в виграші, крім нашого дому, де нас чекають і мріють, коли вже всі повернемося. А ми поки що тримаємо тил у Європи і віримо, що це тимчасово і хтось, хто хоче, повернеться, а хтось, хто хоче, залишиться. Але чесно, дякуємо Польщі за підтримку, і тут без сарказму. І наприкінці у нас тут шпигунський роман. Диверсанти, Турецький потік і великі секрети. За даними DerSpiegel, Україна начебто готувала підрив газопроводу «Турецький потік», який з'єднує Росію з Турцією, членом НАТО, до речі. І, як кажуть, операцію керував ніхто інший, як екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Але тут є цікавинка. Зеленського про це, мовляв, не інформували. Чому?
Бо команді Залужного президент і його оточення не дуже довіряли. Операція зірвалася, але західні спецслужби таки дізналися про плани. Кажуть, що ще в червні 2022 року шведський агент почув про підготовку, а там і ЦРУ підключилося. Залужний, до речі, попередив диверсантів, що якщо їх викриють, можуть опинитися у в'язниці. Але це попередження на групу, звісно, не подіяло, і офіційно Київ заперечує свою участь у вибухах на Північному потоці, які сталися 26 вересня 2022 року. Але тут нові питання. Чи правда, що Зеленський дізнався про підготовку операції лише після візиту агента ЦРУ влітку 2022 року? А що робили німецькі спецслужби, якщо теж знали, але нічого не робили? Одне можна сказати точно: геополітика нині більш схожа на трилер, де кожен тримає свій козир в рукаві, а ми це з вами спостерігаємо через шпарину. Особисто моя думка на все це: чим зривати десь ось ці газопроводи, можна просто через Україну перестати качати російський газ. І все, вентиль закрутити в Україні можна. І це вже мінус один газопровід, а не десь там взривати газопроводи там у Туреччині, щоб якісь міжнародні скандали були, чи там у морі. От що я думаю. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть мені. Бо цей сюр, що ми воюя, качаємо нафту досі через себе, російську нафту через себе ми проганяємо, ще якісь контракти ми робимо. По нам балістикою ядерною шмаляють, а ми виконуємо якісь договори. Просто, я рахую, треба сьогодні ж закрити це питання. Просто припинити це одним махом прямо сьогодні. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть в коментарях. Ну і як висновок сьогоднішнього випуску хочу сказати: був ковід, ніхто цього не очікував і всі були в шоці. Потім 24 лютого 2022 року ми зрозуміли, що ковід – це насправді не проблема в порівнянні із війною повномасштабною. І от сьогодні новини приходять такі, з такими анонсами, і ми з острахом зрозуміємо, що ми вже, мабуть, і війну можемо сприймати як не таку проблему, як зараз на ковід подивимося. Чи просто можемо сприймати все це, що відбувалося ось ці останні 2,5 роки, як зараз з посмішкою про фінансовий кризис 2008 року. Ось так. Тож дуже невтішні у нас сьогодні висновки, тому ніхто з нас з вами зараз не є в безпеці, тому що там в Кремлі здуріли вже зовсім. Ось такий сьогодні випуск. Побачимося завтра, надіюся.